Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розв'язуємо завдання з теми коливання. Нам дали певне рівняння, яке задає траєкторію руху нашого тіла. Давайте його перепишемо. Залежність координати x виглядає так. X дорівнює 0,4 помножити на функцію синус з таким аргументом 2π ділиться на 3 і ще множиться на t. Ось така у нас функція. Друзі, пам'ятаємо, що у нас коливання гармонічні, тому що функція синуса косинус гармонічна, і для них у нас є пара простих рівнянь. X це а помножити на синус омега t, або x це а помножити на косинус омега t. Це формули, які задають наше гармонічне періодичне коливання. І для того, щоб нам знайти нашу амплітуду, те, що нас, ось, бачите, просять в умові, нам треба просто порівняти нашу формулу, яку нам дали, з трафареткою, тією, що ми вже знаємо. Бачимо, що множник, який стоїть перед функцією синус або косинус, в нашому випадку синус, так, це є амплітуда, навіть, бачите, літера така. Пишемо. Просто навіть переписуємо, нічого не розв'язуючи, що у нас А дорівнює 0,4 метри. Метри, тому що, бачите, у нас там написано розмірність метри після рівняння. Так? Потім, що ми ще помічаємо? Ми витягуємо все, що можемо. У нас аргумент функції – це добуток омега і т. Омега і т. Омега, нагадую, це циклічна частота, а т – це час. Отже, бачимо, що у нас те, що стоїть перед t, множник перед t, це у нас омега. Тобто циклічна частота у нас 2π на 3. Якщо це порахувати, то буде приблизно 2,1 чого? Секунда в мінус першому степені. Далі нас просять знайти період нашого коливання. Період коливання виражається таким чином. Треба 2π розділити на нашу кругову або циклічну частоту. Тобто 2π поділити на 2π на 3. Я підставив саме це, тому що в мене зараз 2π скоротиться. Виходить, що 2π, як ми ділимо? Ми множимо на дріб обернений даному, тобто 3 2π, які скорочуються, і у нас виходить 3 секунди. 3 секунди. Так, 3 секунди. І це у нас період нашого коливання. Далі нас просять знайти що? Нас просять знайти максимальну швидкість руху нашої точки. А вона знаходиться за формулою якою? Нам треба омегу помножити на амплітуду. Тобто підставляємо 9,1 помножимо на 0,4, виходить 0,84 метри за секунду. А прискорення максимальне — це наша швидкість максимальна, яка домножиться ще на частоту. Виходить скільки? Підставляємо. І що у нас омега? 2,1, так? Це буде приблизно 1,76 метри за секунду в квадраті. Ось ми знайшли наші всі величини. Давайте тепер подивимося, як виглядає наша функція. Наша функція — це коливання, і виглядає ось так. У нас по вертикалі вісь X, по горизонталі вісь T. Наше коливання задається ось таким чином. Це синусоїди, як ми це дізналися. При нулі завжди 0. У синусоїди при нулі завжди 0, в нулі 0. А у косинусоїди при нулі одиниця, тобто або максимальне значення. Але в даному випадку 0, тому що синус. Далі дивимося. Максимальних значень, максимальної, тобто амплітуди, так, наш графік сягає в точках, коли синус дорівнює одиниці. Ми прирівняли аргумент до таких значень кута для синуса, щоб отримати одиницю. Виходить, що у нас t дорівнює 3 четверті для першого максимуму. Ось воно. І це через 3 секунди це все буде повторюватися, бо у нас період 3 секунди. Мінімальне значення, відповідно, це у нас виходить 2,25. І знову ж таки через 3 секунди це все буде повторюватися. Тобто ми намалювали хоча б ось так, ось так, а потім це все далі повторюється, і це до, ну, не нескінченності, але до певного часу, до якого ми спостерігаємо. Отже, друзі, якщо у вас залишилися запитання, або є певні задачі, які вам треба розв'язати, і ви самі не розумієте, думаєте, що не впораєтесь, тому звертайтеся до мене, буду радий вашим коментарям, вашим пропозиціям, вашим відгукам. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями і до найближчих зустрічей. Дякую за увагу.